Беремо ваше відео на YouTube і переходимо в Captions. Тут є така функція, як створення коротких відео за допомогою штучного інтелекту з довгих. Ви можете просто ввести ваше YouTube посилання і почати створення відео. Або ви можете завантажити його напряму з комп'ютера. Трохи почекайте, обираєте бажаний шаблон для ваших субтитрів. В мене є мій створений, обираєте мову і обираєте довжину відео. Давайте створимо декілька шістдесятисекундних відео. І обираєте «Створити». Трохи зачекайте, і в результаті ви отримаєте три або більше коротеньких відео, в залежності від довжини оригінального відео. У мене відео було майже десять хвилин, і ось я отримую п'ять різних варіантів вже одразу з субтитрами. Користуйтесь для створення контенту регулярно.